Сукупний обсяг торгів на ринку цінних паперів України за минулий рік становив понад сто тридцять мільярдів гривень, що на дев'яносто п'ять мільярдів більше, ніж у дві тисячі дев'ятому році. Таке зростання зумовлене підвищенням емісійної активності уряду на ринку державних облігацій та зростанням зацікавленості інвесторів у майже безризикових та водночас високодохідних інструментах. Протягом дві тисячі десятого року обсяг торгів державними облігаціями становив понад шістдесят мільярдів гривень. Зауважимо, за даними Державної комісії з цінних паперів та фондового ринку, за три місяці поточного року українськими емітентами було випущено облігацій на суму понад шість з половиною мільярдів гривень. Так активізувалися забудовники, які випускають цінні папери під свої об'єкти, та банки.
Можете увидеть другие места, и тоже люди собираются выпускать облигации, выпускают их банки и так далее. Причем на, на, идет принцип наращения по одной простой причине, что любой учебник открываешь, считаешь, после кризиса сразу банковские деньги, а потом начинаются прямые инвестиции. Там где-то в хвосте перед очередным большим кризисом наступают портфельные инвестиции. Но первые идут прямые, да? И вот люди сейчас пытаются взять вот эти прямые инвестиции или как-то оформить их через облигации.
Водночас фахівці зауважують, змінюється структура попиту інвесторів на фондовому ринку. Якщо раніше у ціні були інструменти, номіновані у іноземній валюті, то сьогодні більшим попитом користуються у локальних валютах. Як відзначають аналітики інвестиційної компанії «Тройка Діалог», такі інструменти мають більшу дохідність. Крім того, останнім часом нацвалюти мають тенденцію до укріплення.
Для того, чтобы этот рынок, вот именно рынок еврооблигаций, номинированных в гривне, развивался более активно, необходимо, чтобы эта валюта стала расчетной в системах Euroclear и Clearstream. То есть как-то вот для сравнения, в России рубль стал такой валютой еще в две тысячи седьмом году, первые выпуски последовали две тысячи седьмой — две тысячи восьмой год, и, и, и сейчас мы видим на фоне интереса иностранцев к локальным валютам очередной всплеск выпуска еврооблигаций, номинированных в локальных валютах.
Водночас фахівці зауважують, єврооблігації, випущені у національній валюті, є найпростішим способом перестрахуватися від додаткових ризиків, пов'язаних із валютними коливаннями у тій чи іншій країні. Проте міжнародні рейтингові агентства не поспішають підвищувати рейтинги як корпоративним випускам, так і державі у цілому, що заважає Україні позичати на світових ринках дешевше. Головними причинами є те, що Україна дуже чутлива до зовнішніх шоків.
С ним достаточно а, связано это объемные потребности в финансировании. Это касается как бы во внешнем финансировании в целом, ну и в частности государственного сектора. Третий фактор – это слабая банковская система. Четвертый – зависимость от финансирования эм вэ эф. Ну и последнее, как бы вообще неопределенность общей экономической политики.
Проте фахівці прогнозують, що у другому півріччі поточного року варто очікувати на суттєве зростання кількості корпоративних емісій. Найвищу зацікавленість, очікується, проявлять банки, адже нагромадження ліквідності, притаманне банківському сектору, має дати поштовх для розширення ринку.